Браті і сестри, вчора заштатного клірика Черкаської єпархії отця Іоанна Поліщука забрали в ТЦК в Кременці. Отець Іоанн Поліщук протягом останніх років був справжньою окрасою Черкаського собору в якості першого диякона. А цей рік він тимчасово разом з сім'єю проживав у Німеччині. І ось, приїхавши до України, вчора ввечері він був екстрено мобілізований, і сьогодні його відправили, і вже він знаходиться на Ужгородському полігоні. Все дуже серйозно. Я звертаюся до всіх, від кого це може залежати. Посприяйте звільненню священника. Згідно з канонічними правилами Православної церкви, священнослужитель не може брати участь у бойових діях. Звертаюся до всіх кліриків Черкаської єпархії, духовенства, до всіх ігуменій і намісників монастирів. Посильте молитву, звершуйте кожен день молебень за здоров'я отця Іоанна, а також просіть своїх мирян, прихожан, парафіян, щоб вони за отця Іоанна молилися дуже міцно зараз, щоб Господь звільнив його та дав йому з'єднатися знову зі своєю сім'єю. Отець Іоанн, тримайтеся.